Коли завершиться ремонт по вулиці Шевченка, де ремонтують тепломережі? Нам сказали, що термін ремонту знову перенесено.
А ви в кого це запитували?
У работників.
Правильно. Мені, чесно кажучи, хочеться дещо е, трошки покритикувати цю історію, тому що нещодавно читав е, у вашій газеті е, на правах реклами інформацію про те, що так дуже добре ремонтуються теплові мережі магістральні, які знаходяться на балансі П Т Е. Я не скажу, що дуже добре. Можливо, вони роблять якісно, це да, але дуже довго. І ми на сьогоднішній день стурбовані е, строками е, проведення виконання робіт е, м, е, силами Полтава Теплоенерго. Питання в тому, що е, ми вже е, надали е, розпорядження нашим управляючим компаніям і нашому Кременчук Теплоенерго заповнювати мережі і внутрішньобудинкові мережі будинків по нагірній частині і по вулиці М- по мол- району мікрорайону Молодіжний, тому що там всі мережі готові, в тому числі магістральні. А ось е, в мене величезне занепокоєння викликає безпосередньо центр. У нас шість кварталів по центру навіть не пройшли перші гідравлічні випробування. Ми взагалі не знаємо, що там робиться. Е, Для інформації просто, що найгірші мережі у нас в центрі, будь-які, теплові, е, мережі Кременчук-водоканалу, тому що це район найстаріший з е, усього району міста, і тут найгірші мережі. І я знаю, що якщо ми проводимо гідравлічне випробування тих кварталів, які ще не проходили, тому що не маємо технічної можливості е, за теплоенерго, то там буде дуже багато поривів і нам потрібен час для їх е, е, відновлення. Тому, о, скажу чесно, у мене викликає величезне занепокоєння темпи проведення робіт.
Тобто до кінця цього місяця вони не закінчаться.
Ні, вони не закінчать. Я впевнений в цьому. Дай Бог, щоб вони закінчили до п'ятнадцятого жовтня.